Привіт усім! Мене звати Гліб і це курс всесвітньої історії дев'ятого класу. Поговоримо про міжнародні конфлікти, кризи та війни. Багато війн. Дуже багато війн. Але перед тим, як говорити про війни, ми маємо зрозуміти, а чому вони взагалі відбувались? Чому саме у другій половині дев'ятнадцятого століття? Відповідь вас може здивувати. У всьому винна промислова, а у деяких країнах індустріальна революції. Як ми знаємо, швидкі темпи промислового розвитку стимулювали процес активного накопичення капіталів. Для того, аби отримувати більше доходів, підприємці вкладали більше грошей у виробництво і створювали більше продукції. Але от халепа. Усі ті товари треба було комусь продати. Якщо цього не зробити, то не буде прибутків, платити робітникам також не буде з чого, почнуться страйки, зупиниться виробництво, далі економічна криза, величезні матеріальні збитки, жах. Тож продавати важливо. Саме тому в останній чверті дев'ятнадцятого століття війни велися не за ідеї, а передусім за джерела сировини та ринки збуту товарів. Протистояння відбувалося в усіх частинах світу – Америці, Європі, Африці, Азії та Океанії. Розпочнімо із західної півкулі. У другій половині дев'ятнадцятого століття Сполучені Штати Америки все більше втручаються у справи країн Північної та Південної Америки. Все це через доктрину Монро, а також прагнення США знайти нові ринки збуту товарів. Нагадаю, США на початку двадцятого століття стали однією із найрозвинутіших держав світу. Товарів вироблялося чимало, тож їх необхідно було кудись продавати. Все почалося із підкорення країн Карибського регіону. Однак тут США зустріла опір Іспанії. Справа в тому, що саме їй належали значні колоніальні володіння в Карибському басейні, як от Куба та Пуерто-Рико.
У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році розпочалася тримісячна іспано-американська війна. Перша війна за переділ світу. Військовий конфлікт за право володіння територіями в Латинській Америці і в Тихоокеанському регіоні завершився поразкою Іспанії. Американці не тільки мали краще озброєння, але й допомагали національно-визвольним рухам на Філіппінах та Кубі. Іспанії просто не вистачало сил захищатися від зовнішньої загрози та дій повстанців. І вона була змушена підписати Паризьку мирну угоду. У результаті США поширили свій вплив на Кубу, Пуерто-Рико, Гуам та Філіппіни. Ця війна мала трагічні наслідки для Іспанії. Зазнавши чималих збитків, вона вже не мала достатньо ресурсів для захисту решти володінь. Щоб уникнути нових воєн, вона продала Німеччині Північні Маріанські і Каролінські острови та архіпелаг Палау. Як ви розумієте, така дипломатична перемога Німеччини лише підживила її територіальні апетити. Зупинятися на цьому вона не збиралася. А тим часом в іншій частині світу. Африканський континент у другій половині дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століть перетворився на поле бою між європейськими країнами. Англо-бурські війни. Війни, які вела Британія проти бурських республік за території на півдні Африки. Найвідоміша з них – Друга англо-бурська війна. Її ще називають репетицією Першої світової війни. Чому так? Про це пізніше. Перш за все, вам необхідно знати, хто такі бури. Бури – нащадки голландських колоністів, які створили дві незалежні держави на півдні африканського континенту – Трансвааль та Оранжеву республіку. Жилося їм доволі комфортно, торгували собі, видобували корисні копалини та були справжніми рабовласниками. Однак, коли наприкінці дев'ятнадцятого століття там виявили поклади діамантів та золотої руди, Велика Британія вирішила захопити їх. Це і стало причиною війн. Перша війна закінчилася невдало для Британської імперії. Бури використовували партизанські методи боротьби і змогли завдати поразки добре озброєним імперським військам. Однак це не спинило Англію, і згодом розпочалася Друга англо-бурська війна.
За свідченням лорда Розбері, у цю хвилину питання полягає для Великобританської імперії у житті чи смерті. Якщо ми програємо війну в Південній Африці, то і колонії, і сипаї в Індії, і емір афганський зрозуміють, що сили могутності Велика Британія не має і що не варто пов'язувати свої долі із нею. Тому програти вдруге Британія не могла собі дозволити. Війна стала зручним, своєрідним випробувальним майданчиком для Британії. Вперше масово використовувалися кулемет «Максим» та камуфляж. Було впроваджено концентраційні табори та практику використання снайперського озброєння. Перевага у фізичній силі, передовому озброєнні забезпечили перемогу британській армії. У тисяча дев'ятсот другому році Бурські республіки включено до складу Британської імперії. Однак англо-бурські війни не були єдиним конфліктом у цьому регіоні. У Африці відбулося зіткнення інтересів Німеччини та Франції. Суперництво між ними стало причиною двох марокканських криз у тисяча дев'ятсот п'ятому та тисяча дев'ятсот одинадцятому роках. Причина конфлікту буденна – збільшення впливу Франції в Марокко. Якщо ж вона буденна, то чого воювати? Все просто. Напередодні, у тисяча дев'ятсот четвертому році, між Британією та Францією була підписана сердечна угода. Низка договорів про розмежування сфер впливу, поділ чи не останніх вільних колоніальних територій. Ця домовленість поклала кінець майже тисячоліттю конфліктів між двома націями і розпочалось їхнє мирне співіснування. У самому тексті договору жодним словом не згадувалося про співпрацю проти німців. Однак цілком логічно, що мирне співіснування буде передбачати й військову підтримку. Тому Німеччина прагнула використати конфлікт у Марокко для виявлення слабкостей нещодавно утвореного Англо-Французького союзу. Німецька дипломатія вдається до різних методів міжнародного тиску, провокацій, дипломатичних візитів, проведення міжнародних багатосторонніх конференцій. Під час другої марокканської кризи Німеччина використала ще один метод тиску – дипломатію канонерок. Це був доволі дієвий спосіб досягнення зовнішньополітичних цілей шляхом демонстрації військово-морської сили. Ми про таке вже говорили.
Пам'ятаєте відкриття Японії за допомогою військової ескадри Комодора Перрі? Так само й німці намагалися діяти і тут. Однак це мало зворотній результат. Союз Британії та Франції лише посилився. Вони уклали додаткову угоду, згідно із якою королівський флот Британії зобов'язувався захистити північне узбережжя Франції від Німеччини. Врешті-решт, Марокко стало французькою колонією, але Німеччина все-таки урвала собі трохи землі у французькому Конго. Думаєте, це все? Ні. На цьому війни на африканському континенті не завершилися. Не лише Німеччина прагнула отримати нові колонії. Скориставшись слабкістю Османської імперії, Італія вирішила захопити Триполі, останню частину Османської імперії в Північній Африці. У вересні тисяча дев'ятсот одинадцятого року Італія починає війну проти Османської імперії, захоплює Триполі, а далі намагається закріпитись на острові Крит. Османи пручаються, закривають Босфор, і тут починається. Найбільше від цих всіх дій постраждала Російська імперія. Справа в тому, що вона експортувала зерно до Європи саме через Босфор та Середземне море. Так, Італія, сама того не усвідомлюючи, спровокувала нову кризу на Балканах. Про порохову діжку Європи, а саме так називали Балкани, ми з вами говорили минулого уроку, тож зупинятися на цьому не будемо. Це, звичайно, не всі локальні війни та конфлікти, які відбулися наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Тільки погляньте на цей перелік. Він яскраво демонструє процеси, що відбувалися у світі. Боротьба за колонії призвела до загострення відносин між провідними державами світу. Це зі свого боку дало поштовх до мілітаризації економіки країн, початку гонки озброєнь та прагнення демонстрації військової могутності за будь-яких обставин. Воєнні конфлікти відбувалися в усіх куточках земної кулі. Світ поступово наближався до світової війни. Дякую всім за увагу! З вами був Гліб і це курс всесвітньої історії для дев'ятого класу.